Звинувативши Штати у зраді України, Китай сам за одинадцять років російської агресії проти нашої країни, зокрема за понад три роки повномасштабного вторгнення, так і не засудив агресію Російської Федерації проти України, чим порушив свої власні гарантії безпеки, навіть ті мізерні гарантії, на які може розраховувати будь-яка неядерна держава. Натомість на четвертому році повномасштабного вторгнення в ОРДЛО і окупованому Криму все частіше чути про взаємодію Китаю з терористично-сепаратистськими угрупованнями на окупованих територіях України. Зрозуміло, що офіційні медіа або представники компаній Піднебесної не будуть відверто афішувати співпрацю з гауляйтерами Москви на окупованих територіях, бо це практично автоматично призведе до санкцій з боку Штатів та Європи. Одначе самі ставленики Кремля періодично розповідають про активність Китаю. Наведу низку прикладів. Скажімо, повідомлення про відправку з Китаю виробничої лінії для каранського гранітного кар'єру, який розташований у ес ем те Мирне у Тельманівському районі окупованої Донеччини. Це інформація з осені дві тисячі двадцять третього року. В ній наводяться деталі, що лінія китайського виробництва мала бути запущена у грудні дві тисячі двадцять третього року і що на ній перероблятимуть щебень. На даний момент відомо, що український граніт з Каранського кар'єру використовується для будівництва доріг та житла на окупованих територіях. Підприємство працює у кілька змін, забезпечуючи окупантів будматеріалами для прокладання стратегічних магістралей до Маріуполя, Волновахи та Амвросіївки. З повідомлень окупаційної влади також стало відомо, що продукцію з кар'єру використовують для сухопутного коридору сполучення Московії з Кримом, а також матеріали везуть на будівництво доріг у самій Російській Федерації. Нові подробиці виклало видання «Реальна газета». В основі такої співпраці лежать зв'язки так званого прем'єра Д Н Р Євгена Солнцева та представника російсько-китайського центру гуманітарного співробітництва Джан Цзінвея, китайського аспіранта Південного федерального університету у Ростові-на-Дону. Вони обидва були учасниками проєктів під патронатом першого заступника голови адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кирієнка, теперішнього кремлівського куратора на окупованих територіях. Солнцев є випускником школи губернаторів Вищої школи державного управління Російської Федерації, якою також опікується Кирієнко. А кар'єрі Джан Цзінвея сприяла перемога у конкурсі для управлінців «Лідери Росії», де Кирієнко очолює наглядову раду. Саме китайський лідер Росії допоміг прем'єру Д Н Р налагодити контакти з китайськими підприємствами. Джан Цзінвей родом із Шанцю, провінції Хайнань, звідки і дві компанії, що постачали обладнання для каранського кар'єру.
За даними реальної газети, спроби окупаційної влади завести на окуповані території китайський бізнес не припиняються. Цитую, той же Солнцев постійно їздить у Харбін на міжнародні форуми. Неофіційно, але контакти і політиків, і бізнесу відбуваються. Водночас Путін організовує міжнародний економічний форум у Петербурзі. Там представлені великі інсталяції від так званих ел ен ер і де ен ер. І туди приходять китайці, сидять з ними там, розмовляють, розповідає головний редактор реальної газети Андрій Дігтяренко. Виробничі лінії для гірничодобувних підприємств – це завжди індивідуальні замовлення, оскільки мають враховувати особливості місця розробки, особливості видобутку копалин. Це індивідуальне замовлення виконала китайська компанія, яка точно мала знати, де працює підприємство. Більше того, інженери компанії-виробника мали приїздити на місце для вивчення потреб замовника, а також проведення розрахунків конструкцій з огляду на рельєф і особливості місцевості. За матеріалами російських ЗМІ, співпраця з китайськими партнерами на окупованих територіях триває і зараз. У новинах окупантів висвічені дві компанії. Фабрика з виробництва обладнання для подрібнення порід Amma Construction Machinery та фабрикою з виробництва подрібнювально-сортувального обладнання Zhongxin Heavy Industrial Machinery. На світлинах з кар'єру можна також побачити самоскиди китайської компанії ел джі ем джі модель ем ті вісімдесят шість ейч. Хоча вони представлені на ринку Російської Федерації, тому є можливість, що московські підприємці постачають їх у якості посередника. Або ось інформація від луганських ставлеників, що китайська компанія постачає виробникам макаронів на окупованих територіях пакувальні лінії. А йдеться про підприємство «Аванті». Ці лінії також робляться за індивідуальним замовленням. Також схоже, що Китай готовий і купувати продукцію, що вироблена на окупованих територіях України. Про це свідчить допис окупантів стосовно підприємства «Луганськ-Нива», що виробляє макаронні вироби. Там йдеться, що товари будуть доправлятися на полиці китайських магазинів. Тим часом російський Промсвязьбанк запустив торгівлю китайськими юанями на окупованій території Луганської області. Про це є повідомлення на сайті окупантів. І, схоже, Китай не має заперечень з цього приводу. На момент написання цього матеріалу жодних засуджень з боку офіційного Пекіну, що валюта з Піднебесної допомагає утримувати окуповані території України агресору, немає. Це явно недружня позиція стосовно України. Хоча логічним наслідком таких дій мала би бути заборона на продаж юанів Російській Федерації. В реальності же відбувається зрощення фінансових секторів Росії та Китаю. Цікавий факт, викладений на сайті дослідницької служби Конгресу США, дедоларизація економік ер еф та Китаю з дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять третього року склала п'ятдесят відсотків. Тобто процес був запущений паралельно із заявою Сі Цзіньпіна про створення новітнього шовкового шляху і відбувався під час російської агресії проти України.
Відтак, валютні резерви Російської Федерації тепер забезпечуються за рахунок юаня. За повідомленням різних економічних експертних груп, таким чином Москва уникає катастрофічних наслідків від неможливості зберігання активів у доларах та євро. За матеріалами Служби зовнішньої розвідки України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Юані з Фонду національного добробуту Російської Федерації використовуються для підтримки та стабілізації національної валюти. Крім того, уряд Російської Федерації інвестує китайську валюту у державні підприємства. Це відбувається через придбання облігацій стратегічно важливих підприємств за рахунок резервів фонду. Мета – спроба підтримати економіку в умовах обмеженого доступу до зовнішніх ринків. Зокрема, в липні на це витратили три мільярди юанів, у серпні два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів юанів, у вересні два мільярди юанів, у жовтні один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів юанів. Окремий інтерес у мене викликав візит у дві тисячі двадцять третьому році китайських блогерів до окупованих Донеччини та Криму. Там вони зустрілися із Пушиліним та Аксьоновим. Пропоную дві цитати від китайських лідерів думок.
Якщо у нас є російська віза, ми можемо відвідувати будь-які регіони. Якщо Україна має питання, вона може прояснити їх з російською владою. А українці, які відвідують Тайвань, не мали китайських віз. Я хотіла б звернути увагу на роботу французької журналістки, яка зняла фільм про дії українців на Донбасі. І цей фільм було заборонено. Ось приклад дії української влади.
Справді, по російській візі до окупованої частини України і нам байдуже, а як щось не подобається, розбирайтеся з Росією. Після того, як навіть не засудили агресію, після того, як підтримували економіку агресора. І наступна цитата.
Ми звернули увагу на реакцію українського М З С та хочемо сказати, що наша багатомільйонна аудиторія хоче побачити незалежну інформацію про Донбас. Заява українського М З С – це вияв подвійних стандартів. дев'ятого вересня українська делегація відвідала Тайвань. Потрібно дізнатися, чи це не завдає шкоди взаємини між народами. Цей візит до Тайваню викликав бурю обурення у Китаї. Згадаймо ситуацію з Мотор, Мотор Січ, коли Україна не захотіла відшкодовувати величезні збитки.
Скажу усі ті самі аргументи. Після підтримки Російської Федерації у агресії з дві тисячі чотирнадцятого року ви ще й хотіли вимутити стратегічне підприємство «Мотор Січ» через непрозору схему за участі китайських фірм-прокладок. І це було виявлено у дві тисячі сімнадцятому році. До речі, одним із основних аргументів для команди президента Зеленського вступити у конфронтацію з Китаєм за завод у дві тисячі дев'ятнадцятому були стратегічні дружні взаємини зі Сполученими Штатами. США публічно виступили проти продажу Мотор Січі китайським інвесторам у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон під час виступу у Києві заявляв, що Китай вкрав технології винищувачів Еф тридцять п'ять і подібна крадіжка військових технологій може чекати на Україну. Проте між рядками було зрозуміло, що Мотор Січ підсилив би військові можливості Піднебесної, створивши додаткові ризики для Штатів. Оскільки, отримавши завод, Китай отримав би технології і виробничі потужності, які дозволяють набути панування у повітрі. Україна завжди надійний партнер, а гарантії нашої безпеки, ну ви все бачите. А ось ще підбірка фактів видання ен ві. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році у провінції Хейлунцзян відбувся перший російсько-китайський будівельний форум, в якому взяв участь голова так званого уряду Д Н Р Євген Солнцев, а також представники корпорації розвитку Донбасу. Про це писала російська газета «Комсомольська правда». На форумі те, що у Д Н Р називали своїм інвестиційним потенціалом, презентували керівництво Уханського проєктно-дослідницького інституту чорної металургії, який уже реалізує декілька проєктів у Російській Федерації. Вище згаданий Солнцев намагався умовити представників інституту, щоб той взяв участь у запуску та модернізації металургійних підприємств на окупованій Донеччині. У свою чергу Кремль пропонує масштабніше залучення, намагаючись приєднати окуповані території до міжнародного транспортного коридору Європа-Західний Китай загальною протяжністю дев'ять тисяч кілометрів. Так, це є мутація того проєкту «Один пояс, один шлях». Схоже, його змінили, враховуючи захоплення Російською Федерацією територій України. На тих двох з половиною тисячах кілометрів, що йдуть територією самої країни-агресора, ця дорога об'єднує відразу три найбільші агломерації – Московську, Казанську та Самарсько-Тольяттинську. Наразі росіяни на окупованих територіях реконструюють автодорогу Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яку вони називають федеральною трасою Р двісті вісімдесят Новоросія. Її протяжність шістсот тридцять п'ять кілометрів. Дорога проходить через Ростовську область, а також окуповані Донецьку, Запорізьку, Херсонську та Крим. За допомогою цього логістичного маршруту росіяни планують залучити якнайбільше китайських компаній у захоплені ними регіони України. Кремль уже намагається це робити, як відзвітувало місцеве пропагандистське видання «Херсонське». Минулого року група бізнесменів із К Н Р відвідала окуповану приморську частину Херсонської області, селище Хорли та місто Скадовськ. Росіяни намагалися зацікавити підприємців зі Східної Азії місцевими портами та можливістю постачати у регіон сільгоспобладнання. Але ж основна мета – сполучення по землі з Європою.
Отже, випливає ризик того, що Китай може підтримувати подальше розширення агресії, щоб отримати коридор або до Румунії, або Угорщини. Якщо глянути на мапу, ви зрозумієте, до чого я веду. Я веду до того, що зараз із п'яти держав, які надавали гарантії безпеки Україні за ядерне роззброєння, три держави не виконують свої зобов'язання навіть формально. Російська Федерація – агресор. Сполучені Штати дозволяють собі розмови про втрату Україною територій і чинять тиск задля ефемерного умиротворення агресора, а Китай допомагає агресору утримувати окуповані території та грабувати державу Україну та її народ.